У глибинах землі, де мерехтіли кристали та шепотіли стародавні породи, молода інженерка Зоряна мріяла про безпечне майбутнє. Її місія була нелегкою – опанувати таємниці вибухових речовин, щоб захистити шахтарів від небезпек метану та вугільного пилу. Шахти були прекрасні, але й небезпечні. Метан, невидимий ворог, міг утворити вибухові суміші з повітрям. Саме тому ми використовуємо спеціальні ВР, пояснював її наставник Богдан, вказуючи на складні прилади. Їхня сила має бути контрольованою. Зоряна уважно слухала, як Богдан розповідав про ініціюючі, бризантні та метальні ВР. Кожна мала своє призначення: ініціюючі для початку, бризантні для дроблення, а метальні для обережного розшарування порід. Але найважливіше, наголошував Богдан, це безпека. У вугільних шахтах ми використовуємо лише ВР з підвищеними заходами захисту, щоб уникнути вибухів метану та пилу. Одного разу під час планових робіт датчики зафіксували раптове підвищення концентрації метану в одній із ділянок. Це була критична ситуація, що вимагала негайних дій. Нам потрібно прокласти нову вентиляційну штольню, сказала Зоряна, аналізуючи дані. Але порода там надто щільна. Потрібен точний метальний вибух, щоб не спровокувати детонацію метану. Вони ретельно розрахували параметри заряду, використовуючи спеціальні низькочутливі до механічних і теплових впливів вибухові речовини. Кожен міліметр мав значення. Засоби ініціювання капсулі-детонатори були встановлені з максимальною обережністю. Богдан перевіряв кожен крок, а Зоряна контролювала системи моніторингу метану. З натисканням кнопки шахту огорнув контрольований гуркіт. Метальна ВР спрацювала ідеально, обережно розшарувавши породу, відкриваючи шлях для свіжого повітря. Рівень метану почав швидко знижуватися. Шахта була врятована, а шахтарі у безпеці. Зоряна та Богдан знали, що їхня праця – це не просто наука про вибухи, а мистецтво захисту та турботи про життя. І в цьому мистецтві вони були справжніми майстрами.